Про цю спецоперацію української розвідки вже ходять легенди: висадка просто посеред позицій ворога і миттєве покращення становища всієї групи сил оборони.
По суті, ГУР не просто утримав ділянку, а відкрив ворота для розгортання масштабніших дій всередині Покровська.
Водночас російська пропаганда продовжує малювати переможні картинки для Заходу та власної аудиторії. Але далі слів, як зазвичай, справа не доходить.
Путін каже, що він поїде до Покровська, та із задоволенням. Якщо він туди приїде, всі тільки аплодуватимуть. Ми розуміємо, чим це закінчиться.
Тим часом бункерний не лише нікуди не їде, а й ледве встигає реагувати на все нові й нові успіхи наших спецслужб, які, на відміну від кремлівських казок, конкретно розповідають, де і як провернули чергову успішну операцію.
Коротко і лаконічно можемо сказати, що один із трьох орешників було знищено.
Унікальне десантування в Покровську, ліквідація путінського орешника і фантастичне викрадення наших бійців просто з російського полону. Унікальні операції наших спецслужб сьогодні у новому випуску «Арсеналу». Покровськ, найгарячіша точка Донбасу останніх місяців, нарешті почав приносити добрі новини. Так, ГУР, щоб заблокувати просування ворога, зважилися на відчайдушну операцію – висадка на непідконтрольних територіях з метою завдати удару з тилу.
Але основні зусилля зосереджуються на північній частині Покровська, саме в тому районі, де, за даними українських джерел, противник намагався прорватися до логістичної артерії, що з'єднує Покровськ із Родинським. Саме там спецназ ГУР спільно з іншими підрозділами завдав удару, локалізувавши загрозу подальшого просування російських сил. ГУР підкреслює у своєму повідомленні, що операція відбувається в умовах високої щільності вуличних боїв.
При цьому раніше в Кремлі вже поспішили заявити: тисячі українських бійців оточені в місті. Путін навіть запропонував пустити в цей котел журналістів, щоб ті самі переконалися у провалі ЗСУ. Насправді ж виявилося, що московські генерали просто збрехали головнокомандувачу, і переможна бравада швидко припинилася.
Відтоді жодних підтверджень цьому не з'явилося. Потрібно розуміти певну різницю між оточенням і такою повною блокадою, коли сили заблоковані. Але навіть заблокованих українських сил там скоріше все ж таки немає. Тобто ситуація ще більш-менш прийнятна для ЗСУ, але тим не менш вона неймовірно складна.
Це підтверджують і бійці на місцях. Справа в тому, що певний час ворог мав можливість проникати в місто і накопичуватися. Зараз ті, кому це вдалося, а це близько 200 осіб, намагаються створити плацдарм уже всередині Покровська.
Багато противників проникло в Покровськ.
Дуже складно вести бойові дії в забудові, контролювати переміщення противника, тому немає суцільної лінії оборони і десь через якісь порядки, через якісь позиції проникає противник. У стрілецькі бої вступають підрозділи, які взагалі не повинні цього робити, такі як пілоти безпілотних систем, мінометники та інші підрозділи.
При цьому забезпечення ЗСУ на позиціях у Покровську не припиняється. Принаймні засобів ураження точно вистачає, кажуть аналітики, що й не дозволяє ворогу йти в атаку великими групами або використовувати бронетехніку для швидкого прориву.
Він намагається змінити тактику і стратегію КХМ бойових дій в умовах міської забудови. Вона кардинально відрізняється від тактики боїв у Бахмуті 2,5 роки тому, коли окупанти використовували велику кількість бронетехніки і, відповідно, тактику так званих м'ясних штурмів для встановлення контролю над цим населеним пунктом.
Основною атакувальною силою обох сторін на цьому напрямку залишаються безпілотники. І саме на цьому напрямку вирішили працювати ГУР. Від моменту їхнього десантування операцією особисто керує голова відомства Кирило Буданов. І це не могло не дати результатів. Так, за підтвердженими даними, наші розвідники вже змогли знищити пункт управління головного підрозділу БПЛА Росії «Рубікон».
Головне управління розвідки України розгромило штаб елітного російського підрозділу дронщиків «Рубікон». Це група, яка залишається однією з найнебезпечніших для ЗСУ, яка брала безпосередню участь у спробі паралізувати логістику для захисників Покровська і яка зараз є ключовим фактором для агресора в його боротьбі за це місто.
Відомо, що удар було завдано 105-кілограмовим. Він обрушився на будівлю генштабу «Рубікону» у тимчасово окупованій Авдіївці. Причому саме в той момент, коли там перебували офіцери та оператори систем управління безпілотниками. Головне управління розвідки України підкреслює у своєму повідомленні: точне влучання ліквідувало ключову ланку однієї з найбоєздатніших структур окупаційної армії.
Новітні дрони цього типу вкотре за останній час довели свою надзвичайну значущість, що межує зі справжнім проривом у цій війні.
Саме з цього штабу координувалися спроби зруйнувати постачання ЗСУ під Покровськом, там, де Рубікон застосовував тактику масованих ударів роями оптоволоконних ФПВ-дронів, щоб осліпити артилерію, відрізати боєприпаси, витіснити українців з опорних пунктів і, звісно ж, зупинити потоки машин, які везли припаси та снаряди нашим захисникам.
Україна змогла зірвати щонайменше дві ключові фази ворожої операції. Перша – це, власне, інфільтрація. Вона була перервана до досягнення критичної маси, коли інфільтраційні групи могли би почати створювати стабільні плацдарми в центрі міста. Друга – це підтягування основних російських сил. Командири агресора не змогли скористатися розвіданими та маршрутами постачання, тому що українська контрдиверсійна операція почала діяти на випередження.
При цьому вже відомо, що зухвала висадка ГУР на гелікоптерах не просто поповнила українське угруповання на кілька десятків осіб, а й дозволила відкрити коридор для введення резерву ССО, який зараз почав активне зачищення груп противника, що засіли в будівлях на околиці.
По суті, ГУР не просто утримав ділянку, а відкрив ворота для розгортання більш масштабних дій всередині Покровська, а отже, зламав ключовий вузол російської тактики по поетапному захопленню міста через створення опорних точок зсередини.
Поряд з успішними спецопераціями на фронті наші фахівці встигають діяти і в ще глибшому тилу противника. Так, днями стало відомо, що Служба безпеки України разом із колегами з ГУР і ЗР змогла провести операцію на надзвичайно охоронюваному російському полігоні за сотні кілометрів від України та знищити той самий сумнозвісний горішник.
Коротко і лаконічно можна сказати, що один із трьох горішників був знищений на їхній території, на Капустиному Яру, силами СБУ, ГУР і СЗР. Знищення було 100%. Це була надзвичайно успішна операція, але на той момент її не афішували. Це було в той момент, коли назву «Горішник» ще ніхто не знав, і росіяни їм особливо не погрожували.
Деталі спецоперації поки що не повідомляються. І правильно, навіщо розкривати робочі механізми? Аналітики сходяться на думці, що ракету вдалося пошкодити через свою агентуру.
Це ракета середньої дальності, хоча її доводять до рівня міжконтинентальної балістичної ракети. Досить серйозний механізм, і він складається з тисяч деталей. Вивести з ладу одну з деталей, починаючи з якогось патрубка, або, наприклад, не підключити датчик температури на одному з сопел, і, по суті, ця ракета сама себе й підірве. Ось таке втручання могли організувати, зокрема, і наші спецслужби, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки та Служба безпеки. Вони якраз у такому тріумвіраті займалися цим питанням.
Однак наші фахівці займаються не лише знищенням, а й порятунком. Ціла низка операцій розвідників пов'язана з проникненням у глибокий тил росіян і поверненням звідти наших громадян. Однією з останніх операцій став рейд загону спецрозвідки ВМС України. З території Луганської області їм вдалося повернути двох бійців ЗСУ, яких роками тримали там у полоні.
Хлопців потрібно було звідти викрасти дуже швидко, бо їм загрожувала небезпека. Коли вони брали участь в операції, самі багато чого не знали, просто отримували інструкції, що їм робити. Хлопці повірили нам і зараз живі, здорові, вдома з батьками.
І це лише кілька яскравих прикладів роботи наших спецслужб. Насправді ж їх у рази більше. Але розповісти про них ми зможемо трохи пізніше. Сподобалося це відео? Тоді обов'язково став лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.